Цієї середи Динамо може стати на крок ближчим до Ліги чемпіонів, а може опинитися і на крок далі, точніше на один рік далі, чекаючи наступного сезону Ліги чемпіонів. Перший матч для Динамо знову домашній. І знову у польському Лодзі. Суперником киян у третьому кваліфікай раунді стане австрійський Штурм. Що? Штурм? Хто це такі? Ми пройшли Фенербахче, то цих невідомих штурмовиків винесемо і не побачимо. Такі думки можуть бути у середньостатистичного вболівальника українського футболу. Але ми ж з вами фанати. І ми прекрасно знаємо, кого за останні роки Динамо виносило не помічаючи. Нікого. По-перше, давайте відверто. Кияни Фенер швидше пролізли, аніж пройшли. Я не применшую заслуг киян, однак Фенербахче був доволі близьким до того, аби пройти далі. Нам дуже допоміг той козак, який примудрився отримати дві жовті картки. І, звичайно, Жора Бущан, який був визнаний найкращим динамівцем липня. Відбитий пенальті, як на мене, ключовий момент взагалі усього протистояння. Звичайно, я не відкидаю досягнення Буяльського та Караваєва, як і будь-кого іншого з гравців «Динамо». Серйозно, ми не бачили офіційних матчів українських клубів сім місяців. Були товарняки, але це ж зовсім інше. Це як порівнювати секс з мастурбацією. Динамо зуміло пролізти крізь Фенербахче, та ще й перервали серію з дев'яти матчів без перемог у Єврокубках. Такий от подарунок на сімдесят сьомий день народження для Мірчі Луческу. двадцять дев'ятого липня румунському наставнику виповнилося вже сімдесят сім. Мені здається, він найстарший з нині працюючих коучів. І емоції у нього на рівні. Кожен би з нас був таким активним у такому віці. Щоб закрити вже питання з Фенербахче, звичайно, неможливо обійти вихідку фанатів Фенера. Навіть озвучувати гидко. Я впевнений, ви усі в курсі, але все ж таки треба сказати. Фанати Фенера з трибун кричали ім'я створіння, прізвище якого вслух називати не можна. І ні, вони кричали то прізвище без додавання наприкінці слова «хуйло». Турки це робили, щоб позлити українських вболівальників і футболістів. Турки, попиваючи пивко влітку та ще й біля моря, напевно, забули, що йде справжня війна і гинуть люди. Все, що можна сказати тим недалеким вболівальникам, ідіть за руським кораблем. Точніше, ви вже туди пішли. Ви вже там. Перед матчем зі «Штурмом» «Динамо» втратило одного з ключових гравців. Бен'ямін Вербич перейшов у грецький Панатінаїкос і автоматично втратив звання справжнього козака. Вербич за ці роки став реально своїм, а його прощальний лист лише підтверджує, що легіонером його вважати просто неможливо. Це реалії українського футболу.
Все ж таки ми маємо розуміти, що гравці не з українським паспортом будуть їхати за кордон. Але й тут можна знайти трохи позитиву. Це ж шанс для молодих українських футболістів. Попереду третій кваліфікаційний раунд. Якщо Динамо пройде його, далі ще стадія плей-офф. Але Штурм – суперник дуже серйозний. Це віце-чемпіон Австрії минулого сезону. Вже багато років Зальцбург є головною командою Австрії, але цими вихідними Штурм прибив їх у чемпіонаті. Так, чемпіонат Австрії розпочався вже два тижні тому, і це теж перевага для наших суперників. Штурм переміг Зальцбург завдяки дублю Хойлунда. Расмус Хойлунд, гравець Штурму. Це хлопець, якого вже називають Ерлінгом Холландом два і нуль. Він і сам визнає, що може стати таким же крутим. Він теж із Скандинавії, щоправда, з Данії. Як і Голланд, дуже кремезний, зріст більше ста дев'яноста сантиметрів, і такий же потужний. Це головна зірка, яка точно завдасть проблем киянам. Але мінімальним фаворитом все одно вважається «Динамо». Думаю, що прохід Фенербахче однозначно додав киянам сили і впевненості. Дякую за увагу, вболіваємо за наших, пишемо в коментарях, з яким рахунком «Динамо» винесе Штурм. Підписуємось на канал та ставимо вподобайки. Слава Зе Се У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!